Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, отже, що можна сказати про наслідки цієї денної атаки російської, що відомо на тепер?
Ну, як ви бачите, ви вже повідомили так, що телеграм-канал сповістив, що за тривога відбувається. Карта вся червона, всі так прекрасно знають, що це відбувається зліт Міга або вихід його на пускові рубежі. Відбувся пуск ракет, і ракети, ну, власне, попрямували до Хмельницької області. Ракета, як мінімум, так, я маю на увазі е, в напрямку Старокостянтинова. Е, Пуск відбувся, е, оголошення тривоги, вірніше, відбулося в чотирнадцять нуль дев'ять приблизно, такий час, коли залунала сигнал повітряної тривоги по всій Україні. Ну і фактично десять хвилин від оголошення повітряної тривоги в чотирнадцять нуль дев'ять, коли вона була оголошена, вже був приліт за десять хвилин на Хмельниччині.
Угу.
Треба розуміти, що часу було дуже і дуже мало.
А що це, що, що це була за ракета, якщо е, на тепер це відомо, і, можливо, наслідки, чи було влучання, чи збили цю ракету, якщо зараз про це можна говорити?
Ну, дивіться, про наслідки, ще, тим паче роботи кинджалів, а це був Х сорок сім кинджал, ну ми не говоримо, так? Ну нехай так, ворог там робить свої висновки, не, не будемо годувати їх інформацію, куди вони цілили, куди вони влучили чи не влучили. Ну, але я хочу ще раз наголосити, була оголошена тривога в чотирнадцять приблизно нуль дев'ять, ну, оскільки я маю таку інформацію зараз, і відбулись пізніше пуски, і прильот фактично в двадцять, в чотирнадцять двадцять, так? Ну, от, от ми маємо такий от, власне, результат.
Ось це, знаєте, це той момент, коли треба задуматись, ігнорувати тривогу, коли злітають міги, чи ні.
Пане Юрію, я хотів все ж таки теж вам поставити запитання. Ну, дійсно таке враження, що з початку грудня почастішали удари балістикою по різних містах України, зокрема по Києву, як бачимо не тільки. Як вважаєте, чому ворог почав саме цю тактику зараз використовувати? З чим це пов'язано?
Ну, бачите, це не є така, це не назвеш тактикою, так? Ну, скоріше за все, це от ворожий задум. Щось вони собі мають на меті, хотіли вразити столицю, третя, четверта година ранку, пізній, пізній час, ну, взагалі глибока ніч, коли люди сплять, ну, це як, як, як мінімум терористична атака, тому що це столиця, це багатомільйонне місто. Ну і таким чином ворог намагається не вразити якісь об'єкти, в які він мітить. На щастя, ми не зна-, не до, і не, і не знали, які це були об'єкти, тому що всі цілі були знищено. І так, є падіння уламків, це зрозуміло. Від них теж є дуже серйозна шкода громадян, але ворог намагається бити по різних об'єктах. В Києві таких об'єктів, які ласі для ворога, дуже багато. І ми маємо розуміти, що ворог використовує так, от, Тактика проста – знищити якомога більше об'єктів, які він хоче знищити.
Так. Пане Юрію.
Це сімдесят п'ять дронів напередодні теж по Києву пішло. Ви теж розумієте, що це величезна кількість засобів повітряного нападу, які треба вражати. Ну і ще бігом додам, що в принципі всі задають питання, з чим це пов'язано, чому так, власне, чому така інтенсивність почала саме балістикою.
Угу.
Згадайте травень, згадайте червень двадцять третього року, де була е, велика кількість теж кинджалів запущена і по столиці в тому числі, і іскандерів, і С чотириста, і крилатих ракет калібр Х сто один, а також дронів. В принципі, нічого нового тут немає.
Угу.
Столиця завжди, завжди була під ударом ворога і дуже багато засобів летіло саме на столицю. Саме тому Київ треба теж серйозно захищати.
Пане Юрію, чи вдалося встановити тип ракет, які ми атакували в ніч на понеділок і на середу?
Зрозуміло.
Тому що з тих повідомлень в телеграм-каналі Повітряних сил, які я бачила, там було написано «тип встановлюється».
Ну, встановлюється, але вже в ефірах і в телемарафоні я теж коментував цю ситуацію, що не можемо. Повітряні сили збивають повітряні цілі. Для нас це маркер на радарі.
Угу.
Повітряні сили застосували озброєння, воно падає вниз, і вже внизу є відповідні служби, відповідні фахівці, які можуть встановити за уламками, за частинами, фрагментами цих ракет, двигунами. В ракетах є двигуни відповідні, там можуть встановити фахівці.
Угу.
Займається цим Київський інститут судових експертиз, там є експерти, які вивчають, досліджують, описують і видадуть цю інформацію.
Так.
Це не просто зробити, уявіть собі, воно вибухає в повітрі, потім падає вниз, вибухає десь на землі, горить. Ну і треба встановити точно, або це був Іскандер-М, або це був С чотириста, ну а можливо щось інше.
Угу. Угу.
Ну я думаю, що ці два основні.
От, можливо, щось інше. Теоретично, що це може бути? Повітряна тривога в Києві, до речі.
Якраз до слова, що називається. Пане Юрію, будь ласка, відповісте на запитання моїх колеги. Ми ще потім встигнемо.
Ну, що, що, щось інше, я розумію, на що ви натякаєте, що багато телеграм-каналів вже починають там припущення робити, багато експертів, що вже Іран поставив ракети і вже буде ще гірше.
Угу.
Ну, немає такої інформації сьогодні, що Іран поставив Росії ракети, що вони їх застосовують і так далі, і так далі. Тому поки що ці версії основні, те, що в них є на озброєнні, те, можливо, вони і застосовували.
Угу.
Ну і е, ще раз...
Пане Юрію, зважаючи на те, що знову повітряна тривога, от на вашу думку, чому сьогодні така інтенсивність? Якщо брати Київ четвертий раз за день, я не пам'ятаю давно такої інтенсивності.
Ну, як бачите, у ворога є певні свої задуми, тому бачимо, що знову ворог підняв в повітря зараз міг тридцять один Саваслейки, і тому, як ви бачили щойно, пуски були реальними.
Так.
Пустили вони по Старокостянтинову, знаєте, чому вони туди дуже цілять дуже часто, там є і військовий об'єкт і так далі. І тому зараз не виключено, що можуть бути повторні пуски з міг тридцять один К. Тому Бачили, щойно я говорив, скільки від оголошення тривоги до уже влучання часу, десять хвилин. Тому будьте обережні, уважні. Якщо будемо знати бодай напрямок польоту ракети, одразу будемо повідомляти.
Пане Юрію, ще одне питання. Скажіть, яким чином зараз можна вдосконалити систему оповіщення щодо оцих балістичних ракет? Бо якраз в грудні бачили вже не один раз, що і люди спочатку чули вибухи, тільки після цього сигнали оповіщення щодо того, що почалася повітряна тривога. Чи можна з цим щось зробити, на вашу думку?
Ну, важко. Важко з тим щось зробити. Ви розумієте, що противник, от зараз карту показують, уявіть собі, от Київ, Чернігівська область, от, от там десь п'ятдесят кілометрів від кордону з Чернігівською ворог е, притягнув пускову установку «Іскандер». Ну, «Іскандер» може і далі стріляти, чи С чотириста, так, приховано. От, вона там могла й простояти кілька днів навіть, йде команда привести в бойове положення, пуск. Ми не маємо інформації. Використовує наша розвідка різні джерела, космічну розвідку, особливо партнери дуже допомагають всій інформації, що буде загроза застосування, є загроза застосування балістики. Тому попереджаємо населення, як тільки маємо таку інформацію. Але інколи такої інформації немає. Тому вже безпосередньо ви чуєте, в Києві вже працює П П О і разом з роботою П П О оголошується повітряна тривога. На жаль, такі реалії. Якщо є інформація, обов'язково буде заздалегідь тривога.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучились до нашої розмови. Пояснили, що зараз відбувається. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Бачимо, карта червона, по всій, по всіх областях повітряна тривога, зліт мігів. І, як ми почули від пана Юрія, були під час попередньої тривоги пуски ракет, тому не ігноруємо, будьмо в укриттях.